В ніч на 2 травня країна-терорист Росія в черговий раз спрямувала ракети на Одесу. Під удар потрапили об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема складське приміщення Нової Пошти. Це цивільний об'єкт, де зберігались поштові відправлення. Після влучання виникла велика пожежа, внаслідок чого будівля майже вся вигоріла. Окрім того, пошкоджено пожежну частину. Загиблих, на щастя, немає. Усі, хто був у будівлі, встигли спуститись у бомбосховище. Однак є постраждалі. Одного чоловіка із середнім ступенем важкості доставлено до лікарні. Його зачепило вибуховою хвилею.
Внаслідок вчорашньої ракетної атаки вечірньої до лікарні, до нашого закладу потрапив один постраждалий. Це чоловік 32 років зі сполученою торакоабдомінальною травмою, з ураженням переломами ребер, внутрішньочеревним кровотечею. Характер травми ударно-хвильовий.
Хоч українці вже дещо звикли до обстрілів, удари по Одесі 1 та 2 травня були більш ніж очікуваними. 10 років тому агенти Кремля провокаціями намагалися перетворити українську перлину на чергову недореспубліку. Неочікувано для них план не спрацював. Місцеві мешканці довели – Одеса була, є і буде українським містом.